Найдешевший мінітрактор з трьохциліндровим двигуном і класною коробкою. Движок тут КМ, це трактор XINGTAI Т240 ТРК. Погляньте. Коштує така техніка 4,5 тисячі доларів. Двигун з безпосереднім вприском. Це найкращий варіант за свої кошти. Все щось інше, то це буде вже на ременях із одноциліндровим двигуном. А якщо ви хочете прям натуральний трактор, то це тільки такий варіант. Подивіться. Трьохточка витримує до 320 кг. Я думаю, потягне й більше воно. Є гідровиходи, вал відбору потужності. Противаги передні, задні, комплект. Коробка 3 плюс 1 на 2. Нормальне сидіння вліпили, приклеїли. Така приборочка в ньому. Рульове механічне. Подивіться. Така стандартна техніка. Запчастин до нього повно є. Відгуки позитивні від людей. Воно їздить, працює, працює на городі, все добре з ним. Во, 4,5 тисячі доларів. Якщо можна за цю суму взяти щось цікавіше, залишайте в коментарях. А якщо ні, то телефонуйте, беріть таку штуку. Дякую.